Протягом жовтня-січня 2015-2016 років до Черкаського відділу поліції почали надходити неодноразові заяви громадян міста із зверненням про те, що з їхніх домоволодінь скоюються крадіжки їхнього особистого майна. В ході досудового розслідування по цим кримінальним провадженням було встановлено особу, причетну до ряду крадіжок. Проведеними оперативно-розшуковими заходами було задокументовано діяльність безпосередньо 35-річного громадянина міста Черкаси, і під час його подорожі до міста Кременчук, де, з його слів, він намірювався скоїти чергову крадіжку, він був затриманий. В ході досудового слідства були вилучені ряд речових доказів по 11 епізодам. Наразі відкрите кримінальне провадження за ознаками статті 185 частина 3 Кримінального кодексу України.
Останови.